Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Сьогодні моніторив інтернет-новини і натрапив на таку цікаву новину. От послухайте. Один грецький острів готовий запропонувати вам і вашій родині вісімнадцять тисяч євро, якщо ви захочете переїхати на цей острів. Цей острів, він віддалений, знаходиться у Егейському морі і називається Антикітера. Чому люди захотіли так, щоб ви переїхали на цей острів і готові платити вам ці гроші? Тому що на цьому острові дуже стрімко зменшується населення. Важливий момент. Якщо ви все ж таки вирішите переїхати на цей острів і захочете отримати ці вісімнадцять тисяч євро, то враховуйте, що вони будуть вам виплачуватись по п'ятсот євро кожен місяць на протязі трьох років. І другий важливий момент – це те, що місцева влада повинна погодити вашу кандидатуру. Ви повинні мати професію, яка сприятиме розвитку як самого острова, так і його економіки. Ну, наприклад, пекарство, рибальство, будівництво. Саме що цікаве, друзі, чому мало людей? Ну, дивіться самі. Улітку кількість людей, що проживають на острові, зростає до шістдесяти п'яти. Це влітку. Але через те, що багато молодих острів'ян переїздять у пошуках роботи, то за останні сорок років населення острова скоротилося приблизно на триста осіб. Уявляєте? Ось. Це все оплачує Грецька православна церква. Тому що саме вона хоче відродити громаду острова, що зараз так стрі-, стрімко скорочується. Ще що цікаво, що протягом року на острові працює лише одна кав'ярня, яка є і продуктовим магазином одночасно. Також на острові є лише один хостел для туристів. Крихітний острів займає приблизно дев'ять квадратних миль та відомий своєю дикою красою і низькими пагорбами, чагарниками та крутими вапняковими скелями, а також маленькими піщаними і гальковими пляжами. Я думаю, ви на фото дивитесь, ну чесно, я дивлюсь і кайфую. Але скажу від себе, я не переїхав би. Не за вісімнадцять, не за п'ятдесят тисяч євро. Тому що я б там, певно, завив від скуки, якщо чесно, друзі. І я люблю свою країну, Україну мені дуже тут подобається, тому ніякий острів на туди на все життя переїздити, навіть на три роки це забагато. Е, враховуючи те, що влітку там лише шістдесят п'ять людей, ну я не знаю, друзі, наскільки вас вистачить. Хоча б більш ніж впевнений, що по всьому світу знайдуться люди, які б захотіли б туди переїхати саме за ці кошти. А деякі навіть без цих коштів, але за умови, що їм запропонують там будинок, наприклад, і якусь підтримку. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть у відгуках, мені також буде дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!